Аромат хвої та мандарин, шуркіт пакетів і грошей, звук касових апаратів. Підготовка до нового року у самому розпалі. Хоч і свято це не про цінники, проте рахувати його бюджет українцям доводиться.
Потрошку купляємо те, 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 бо за один раз не можна купити, потрошку. Тисяч дві-три, не менше. Треба, щоб м'ясо було, олів'є завжди, Новий рік. Шуба повинна бути, так? Потім, ну, домашня колбаска, хоч кусочок, бо не, не дуже можна розігнатися зараз на сьогоднішній день.
Ну, три тисячі. Ну, не менше. Ну що, ну що там, холодець, это, голубець.
Ну, як класичне олів'є, шуба, оселедець під шубою. Ну, мабуть, більше до п'яти тисяч.
У нашому меню сьогодні класика, щоб без зайвих екзотів, але смачно і досхочу. Традиційне олів'є, оселедець під шубою, картопляне пюре і запечене м'ясо, курка і буженина, а ще бутерброди з ікрою і шпротами. Ну і куди ж без нарізок, фруктова і сирно-м'ясна. Меню рахуємо на чотирьох. Закупи починаємо з овочевої бази. Щоб нагодувати родину на Новий рік, вам потрібно аж п'ять кілограмів овочів. Це ціла сітка картоплі та традиційна трійця для салатів – морква, цибуля, буряк. Цьогоріч аграрії радують, овочевий кошик навіть вдвічі здешевшав порівняно з минулим роком. Якщо брати усе необхідне в супермаркеті, вкладемося у сто тридцять гривень. А от купувати на ярмарку дорожче, але ж домашнє.
Все по сорок гривень, середня ціна. Ну так, якщо на салатик гривень за сто п'ятдесят можна зробити олів'є. Без м'яса, без ковбаси. Картопля, буряк, морква.
І ще додамо огірочок. Трішки на салат і трішки на бутерброд. Перед Новим роком ціни на них кусаються. Наприклад, цей коштує двісті гривень за кілограм. Беремо один, щоб не збанкрутіти. На ярмарку один гладкий огірок витягне майже на півсотні і трішки дешевше обійдеться у супермаркеті. Свіжі огірки купили, візьмемо і консервовані. І не забудемо про горошок для олів'єшки. Беремо середній по ціні і без акції, щоб по-чесному. А от на ринку горошку нема, а замість маринованих огірків пропонують солені.
Один є на вітріні сто двадцять гривень і ще є під прилавка корнішончик сто п'ятдесят гривень, малесенький.
Не знайшла я на ринку і шпротів, їх теж беремо у супермаркеті. Визначаємося з середніми по ціні, це сто одинадцять гривень, великі шпроти в олії. Ледве не забула за головний інгредієнт шуби – оселедець. Ціни на оселедці, що в супермаркеті, що на ринку, однакові.
Коштує сто дев'яносто гривень за кілограмчик, так? В середньому десь виходить вісімдесят-дев'яносто гривень сам оселедчик. Якщо така філешечка, вона вже розібрана, йде свіженька, теж без кісточок, на шубку Підійде сто сімдесят гривень пів кілограмчика.
Однакові і ціни на яйця, масло і майонез. Кожна з пропозицій мінімум вісімдесят гривень, а у середньому сотню до чеку. Беремо велику пачку і велику жирність, щоб точно вистачило, і ваше олів'є не перетворилося в окрошку. А от по м'ясу я завжди ходжу на базар. Для нашої вечері потрібно півтора кілограма свинини і курочка для запікання. Зараз запитаємо, скільки все це коштує.
Задня частинка на сьогоднішній день двісті сімдесят гривень за кілограм коштує. Курочка домашня сто дев'яносто гривень за кілограмчик.
За набір м'яса на ринку готуйтеся віддати вісімсот гривень. Стільки ж у супермаркеті коштуватиме на тридцять відсотків дешевше. І вибираємо ковбаску на олів'є. Беремо середню по ціні вартістю двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Також нам потрібна ковбаса на нарізку. Пропоную взяти асорті уже порізане. Вартість останнього двісті двадцять гривень за майже двісті грамів. На базарі варена ковбаса по двісті вісімдесят, а нарізку не роблять. Треба купувати паличкою.
По сирокопченим колбаскам асортимент є і, і з телятини, і є з фісташкою, з горішком.
А ціни?
В середньому паличка получиться в районі двохсот гривень, може більше, може менше, в залежності від, від ваги.
Ціни на сири починаються від трьохсот вісімдесяти гривень за кілограм. Це за такі стандартні тверді варіанти, а от елітні вже будуть дорожчими. На стіл потрібно хоча б грамів триста.
Найдешевший сир ось у нас Гауда, Голландія. Це не продукт, я вам хочу сказати. Це йде сир, він просто молодий, йому всього два місяці. Він стоїть двісті дев'яносто гривень.
І переходимо до елітної частини чека – червоної ікри. У супермаркеті вибір великий і ціни теж різні. Беремо середній сегмент вартістю п'ятсот гривень. За ті ж півтисячі на ярмарку ікру купити теж можливо. Проте це буде найдешевший варіант.
З горбуші, ось така вона в середньому йде. Вона буде вісімсот п'ятдесят на сто грам в середньому по Києву. Ось така форелька п'ятсот-шістсот гривень на сто грам. І найкраща позиція – це ікра кети. Вона найкрупніша, найсмачніша, найнасиченіша за смаком. В середньому це десять тисяч на кіло.
Хліб та багети купувати рано, але закладайте на них ще хоча б сотню. Останній штрих – обираємо фрукти. Майже кілограм мандарин і приблизно стільки ж бананів коштуватиме сто десять гривень. Додамо сюди яблуко – сто двадцять. На базарі за таку ж ціну ви купите лише мандарини. За моїми підрахунками, якісна і ситна святкова вечеря на чотирьох українській родині стане приблизно у три тисячі гривень. Але додамо сюди ще пляшку ігристого і сік, і бюджет наблизиться до трьох з половиною.